Прикольно.
Коли закладеність носа та нежить заважають дихати, а розпираючий головний біль накриває важкою хвилею, це можуть бути симптоми синуситу. Респиромертол у капсулах усуває прояви синуситу. Респиромертол у капсулах для вашого вільного дихання.
Philips OneBlade представляє: Голитися чи не голитися? Звісно, голитися, бо без порізів і подразнень. З унікальною технологією OneBlade і лезом 360 електростанок Philips OneBlade голить волосся, а не шкіру. Innovation and you. Philips.
Любий, зупини на заправці. Мабуть, цистит. Цистит? Уролесан. Усуває спазм, полегшує сечовипускання. Уролесан. Папа цистит. Життю привіт від Артеріум.
Розболілося горло, першіння і відчуття сухості. Схоже, що інфекція забирає твою енергію. Полегшення приносить Фіорда – це спеціальна комбінація натуральних складників, у тому числі
Фіорда.
Ісландський мох.
Їхня сила сконцентрована у великій желейній пастилці. Завдяки цьому Фіорда заспокоює відчуття болю, зволожує і захищає слизову, повертає комфорт. Фіорда огортає, горло захищає. Новинка Фіорда Вокаль з гіалуроновою кислотою. Фіорда спрей з одного року.
З понеділка по четвер дивись улюблений серіал мільйонів українських родин.
Яка чудова новина, вітаю.
Якщо кохати,
Вечеряємо, вип'ємо, книжки почитаємо.
то так, щоб аж гай гудів. Якщо чубитися,
Це моя внучка!
то з пристрастю помічай моменти радості, навіть коли все заплутано. Скажені сусіди 2 з понеділка по четвер о 22-й.
В ньому вугілля, жовч, кропива, часник, а не того.
Алохол.
Ти знав його.
Алохол – натуральна користь для печінки та жовчного.
16 лютого до Дня всіх закоханих.
Найромантичніший випуск «Я люблю Україну».
Зізнаймося в любові нашій прекрасній Україні та одне одному на усіх мовах кохання, словах,
Бабуся!
дотиках і подарунках.
Масаж ми тобі робимо. Це від нас.
Та перевіримо, кому пощастить у грі, а кому у коханні.
У мене є відповідь. Мінус 20 чи плюс 100?
Даша Трегубова, Олександр Попов, Наталі Солонік, Нікіта Добринін.
З Днем закоханих!
Дивімося та закохуймося разом з «Я люблю Україну». 16 лютого о 19-й на ТЕТ.
Коли зароджується почуття, коли ти хочеш зробити крок назустріч, Скажи собі так з прикрасами Укрзолото.
Найкраща оселя. Новий сезон. 15 лютого о 10-й на ТЕТ. Сьогодні, коли хочеться звичайного і простого, врятувати світ, збирай друзів.
Офіційно нас не існує. Він тут позував і дав автограф.
Хелбой 2. Золота армія. Сьогодні. На ТЕТ. Ненсі Дрю. 17 лютого о 10-й на ТЕТ.
У мене горло болить.
І у мене горло болить.
При болю в горлі Зіпелор. Зіпелор спрей від болю в горлі для дітей. Для дорослих Зіпелор льодяник. Зіпелор володіє знеболювальною і протизапальною дією. Зіпелор тамує біль у горлі з першої хвилини. Зіпелор для всієї родини. Допомога при болю в горлі. Коли біль у горлі заважає, Зіпелор допомагає. Зіпелор при болю в горлі.
Від Фармак. Щось нове на новому Київстар ТБ. Дивіться світові прем'єри, українські серіали, дитячі мультики, спорт і багато іншого на оновленому Київстар ТБ. Підключайте на будь-якому зручному девайсі: смартфон, планшет, лептоп, телевізор. Завжди є щось нове на Київстар ТБ.
Добре, що у нас є Тантум Верде – дієвий засіб проти болю у горлі.
Мам, а футболісти користуються Тантум?
Так, і ще мільйони людей. Спрей та льодяники Тантум Верде – світовий хіт від болю в горлі.
Щоп'ятниці дивись усією родиною. Унікальний спецпроєкт.
Вітаємо вас!
Ліга сміху.
Все, що вони можуть у нас забрати, це другу букву «С» у слові Одеса. Забирайте.
Ліга волонтерів.
Допомагай армії.
Ліга взаємодопомоги.
Ми об'єднались для того, щоб дати вам трошки більше світла.
Ліга справжніх друзів і справжньої підтримки.
Сміх українців – це теж зброя.
Сміємося разом. Тримаємось разом. Ліга сміху «Волонтерський десант». Щоп'ятниці о 20-й. На ТЕТ. Нарешті. Новий сезон. Нове суперництво. За звання найкращих бабусі і дідуся.
Це твій дід Толя, і я тебе дуже люблю.
А це дід Стьопа. Я тебе більше люблю.
Я тебе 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 люблю.
А я тебе не люблю.
Прем'єра «Ромео і Джульєта з Черкас 3». Скоро на ТЕТ. Новий сезон «Ближче до зірок» з 16 лютого зранку.
Хочу рухатись легко.
Але ми не можемо.
Вам я куплю Терафлекс, а для зменшення болю новинку Тералів. Лінійка Терафлекс плюс Тералів. Від знеболення до відновлення. Для мене і моїх батьків менше болю, більше часу для рідних.
Від Bayer.
Арахіс. Карамель. Молочний шоколад. І нуга. Снікерс. Тамує голод.
Бажаєте отримати 24 години ніжної та зволоженої шкіри одразу після душу? Представляємо новий Dove Advanced Care – єдиний крем-гель для душу з потужними крапельками Micro Moisture, що зволожують кожен сантиметр вашого тіла. Спробуйте новий Dove Advanced Care.
Максимум задоволення за мінімум ціни. Підключайте максимальний пакет преміум HD за 99 гривень на місяць. Кіно, спорт, дитячі та пізнавальні канали. З Viasat вся родина буде насолоджуватись переглядом. 0800 500 460. Все буде Viasat.
Мене лишили всихати, ніченько буду стояти, двері щільно зачинили, брудні плями залишили.
То й що? Сомат Екселенс 5 в одному з екстра силою проти засохлого бруду, якому 72 години для бездоганної чистоти. Сомат Екселенс 5 в одному.
16 лютого до Дня всіх закоханих.
Найромантичніший випуск «Я люблю Україну».
Зізнаймося в любові нашій прекрасній Україні та одне одному на усіх мовах кохання, словах,
Любов!
дотиках І подарунках.
Масаж ми тобі робимо. Це від нас.
Та перевіримо, кому пощастить у грі, А кому у коханні.
У мене є відповідь. Мінус 20 чи плюс 100?
Даша Трегубова, Олександр Попов, Наталі Солонік, Нікіта Добринін.
З Днем закоханих!
Дивімося та закохуймося разом з «Я люблю Україну» 16 лютого о 19-й на ТЕТ.
Що для мене почуття? Бути різною, але завжди собою. Відчувати, кохати, так як вмію я. Золотий вік. Почуття прикрашають.
15 лютого свої двері відчинить Міс Україна Всесвіт, яка знайшла ключ до розкішного житла.
Я навчаю дівчат, як отримувати все, чого ти захочеш.
Дизайнерка інтер'єрів, для якої ремонт став терапією після розлучення.
Кит, який ми притащили аж з Іспанії.
У ліжку в жінці повинен бути чоловік, а не синій кит.
І хендмейд-майстриня з купою домашніх секретів.
Там проживає 20 мешканців. На 44 квадратних метрах може поміститися 20 душ?
Дивись новий сезон найкращої оселі 15 лютого о 10 на ТЕТ. Я люблю Україну. Випуск до Дня закоханих 16 лютого о 19 на ТЕТ. Сьогодні, коли хочеться звичайного і простого, врятувати світ, збирай друзів.
Офіційно нас не існує. Він тут позував і дав автограф.
Хелбой 2. Золота армія. Сьогодні на ТЕТ. З понеділка по четвер дивись улюблений серіал мільйонів українських родин.
Яка чудова новина, вітаю.
Якщо кохати,
Вечеряємо, вип'ємо, книжки почитаємо.
то так, щоб аж гай гудів. Якщо чубитися, то з пристрастю помічай моменти радості, навіть коли все заплутано. Дивись улюблений серіал країни «Скажені сусіди 2» з понеділка по четвер о 22-й.
Я Ярослава Магучих, олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту. Разом з Рео я прийшла до золотої медалі. Рео зі мною під час інтенсивних тренувань, при застуді, на прогулянці і коли мучить спрага. Чому я обираю Рео? Рео відновлює водно-електролітний баланс. Рео розроблено фармацевтичною компанією. Рео запобігає зневодненню. Рео питка і тамує спрагу. Я не погоджуюсь на альтернативи. Якщо медаль, то золота. Якщо вода, то Рео.
Фервекс представляє Сім'я симптомів.
Як допомогти своїм рідним при симптомах застуди? При температурі, при нежитю і закладеності носу, при чханні та сльозотечі, при головному болю Фервекс. Застуда. Фервекс завжди в моїй аптечці.
Температура, нежить, закладеність носу, чхання, сльозотеча, головний біль. Ці симптоми різні, рішення одне – Фервекс.
Любиш вчитися? Роби це в задоволення із Мегого Освіта. Тут маркетинг, IT, дизайн, англійська, кулінарія, тренування та інше. Навчайся з різних пристроїв зручно. Вибирай безкоштовні лекції або поглиблені курси. Мегого Освіта. Ми навчимо.
Печінка – найбільший внутрішній орган, який знешкоджує шкідливі речовини. Підшлункова залоза секретує гормони та ферменти для процесу травлення. Чи здорова у тебе печінка та підшлункова? Симптоми непомітні. Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль показаний при хронічних панкреатитах та захворюваннях печінки. Антраль надає антиоксидантну дію, мембраностабілізуючу дію, протизапальну дію. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Кашель, Стоптусин Тева.
А, вологий. Ацетилцистеїн Тева.
Та це ж лінійка бренду Тева. Там і для моїх суглобів диклофенак Тева Форте є.
У лінійки бренду Тева є ліки для різних ситуацій.
Якість від Тева.
І зверніть увагу на ціну.
Почали кашляти по-дорослому?
Так. Хоч би на лікарняний не загриміти.
Ваш кашель скасовується. Рапіра при дорослому кашлі один раз на добу. Рапіра – пряма допомога при дорослому кашлі.
Від Фармак.
Персіл. Вау, мама у своїй новій сукні. О, ні. Нові диски Персіл Експерт видалення плям. Наша найкраща формула розроблена для тебе. Це сила глибокого очищення від Персіл. Персіл, ти завжди викладаєшся на повну. Завжди тримайте подалі від дітей.
Ану швидко пити Памп. Памп. Памп містить комплекс вітамінів С, Д3 та цинку. Памп для щоденної підтримки імунітету.
17 лютого зустрічай прем'єру на ТЕТ. Новий захопливий серіал, де є все. Дружба, кохання і, звісно, небезпечні загадки, які доведеться розплутувати Ненсі Дрю. Дивись новий серіал для всієї родини. Повір, у ці загадки неможливо не закохатися. Ненсі Дрю, 17 лютого о 10 на ТЕТ. 15 лютого свої двері відчинить Міс Україна Всесвіт, яка знайшла ключ до розкішного житла.
Я навчаю дівчат, як отримувати все, чого ти захочеш.
Дизайнерка інтер'єрів, для якої ремонт став терапією після розлучення.
Кит, який ми притащили аж з Іспанії.
У ліжку в жінці повинен бути чоловік, а не синій кит.
І хендмейд-майстриня з купою домашніх секретів.
Там проживає 20 мешканців. На 44 квадратних метрах може поміститися 20 душ.
Дивись новий сезон найкращої оселі 15 лютого о 10 на ТЕТ. Я люблю Україну. Випуск до Дня закоханих 16 лютого о 19 на ТЕТ.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Гарньєр з вітаміном С. Через 8 тижнів зменшує видимість пігментних плям на 43%. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із SPF захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Гарньєр природна.
Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин. Час згадати про Квертин.